За три останні роки чотириста дванадцять новонароджених дітей в області в перші дні життя потребували хірургічного втручання. Оперували малюків в обласній дитячій клінічній лікарні. Процент смертності новонароджених в післяопераційний період в лікарні називають найнижчим в Україні.
Післяопераційному періоді померло десять дітей. По роках дві тисячі одинадцятий – чотири, дві тисячі дванадцятий – три і дві тисячі тринадцятий – три. Післяопераційна летальність складає два і чотири, по роках від три і два, два і три, два і нуль. По Україні цей показник складає у дві тисячі тринадцятому році шістнадцять і чотири на сто оперованих.
Якість надання хірургічної допомоги новонародженим обговорили на розширеній колегії Департаменту охорони здоров'я. Розібрали конкретні приклади надання хірургічної допомоги важкохворим малюкам, які від народження мали численні вади. Проаналізували залежність дитячої смертності від ефективності післяопераційної реабілітації.
Проаналізувавши медичні карти стаціонарних хворих дітей, які були оперовані в періоді новонародженості та померли в післяопераційному періоді, необхідно сказати наступне. Показник післяопераційної летальності має тенденцію до зниження з три і два у дві тисячі одинадцятому році до два і нуль у дві тисячі тринадцятому році на сто оперованих новонароджених.
Серед проблем, які обтяжують ефективність операції у таких дітей, лікарі відзначають факти інфікування під час поступлення в лікарню. Окремо говорили про випадки невідпрацьованості взаємодії між лікарями різних спеціальностей на стадії ранньої діагностики. Незважаючи на низький показник смертності новонароджених в нашій області, це трагедія і окремої родини, і медиків.